Афірмації «Я дозволяю собі» спрямовані на підтримку внутрішньої свободи, впевненості та емоційного благополуччя. Після перегляду відео для енергообміну підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та залишайте коментар. Це неймовірно цінно для мене. Я дозволяю собі бути щасливою. Я дозволяю собі відчувати любов і прийняття. Я дозволяю собі висловлювати свої почуття відкрито. Я дозволяю собі приймати компліменти. Я дозволяю собі бути такою, як я є. Я дозволяю собі робити помилки. Я дозволяю собі відпочивати і насолоджуватись життям. Я дозволяю собі сказати «ні» без почуття провини. Я дозволяю собі бути вразливою. Я дозволяю собі бути сильною і незалежною. Я дозволяю собі прагнути до своїх мрій. Я дозволяю собі піклуватися про себе. Я дозволяю собі йти за своїми бажаннями. Я дозволяю собі бути успішною. Я дозволяю собі відпустити минуле. Я дозволяю собі бути впевненою у своїх рішеннях. Я дозволяю собі бути емоційно відкритою. Я дозволяю собі просити про допомогу, коли це потрібно. Я дозволяю собі радіти своїм досягненням. Я дозволяю собі вірити у свої можливості. Я дозволяю собі отримувати підтримку від інших. Я дозволяю собі ставити себе на перше місце. Я дозволяю собі дбати про своє ментальне здоров'я.
Я дозволяю собі бути собою в будь-якій ситуації. Я дозволяю собі бути спокійною і врівноваженою. Я дозволяю собі проявляти любов до себе. Я дозволяю собі відчувати радощі життя. Я дозволяю собі приймати свою унікальність. Я дозволяю собі насолоджуватись своїм тілом. Я дозволяю собі бути сильною і м'якою одночасно. Я дозволяю собі бути творчою і самовиражатися. Я дозволяю собі жити повноцінним і гармонійним життям. Я дозволяю собі встановлювати здорові межі. Я дозволяю собі бути фінансово незалежною. Я дозволяю собі бути відкритою для нових можливостей. Я дозволяю собі відчувати емоції без страху осуду. Я дозволяю собі бути відвертою у своїх бажаннях. Я дозволяю собі залишати те, що більше не служить моєму благу. Я дозволяю собі бути гнучкою і адаптуватися до змін. Я дозволяю собі приймати свої страхи і трансформувати їх. Я дозволяю собі відпускати токсичні стосунки. Я дозволяю собі бути достатньо хорошою, такою, яка я є. Я дозволяю собі відкривати нові горизонти у своєму житті. Я дозволяю собі любити без умов і очікувань. Я дозволяю собі жити в гармонії з собою та іншими. Я дозволяю собі відчувати вдячність за все, що я маю. Я дозволяю собі розширювати свої знання і розвиватися. Я дозволяю собі бути чесною з собою і з іншими.
Я дозволяю собі бути щирою у своїх прагненнях. Я дозволяю собі насолоджуватися кожною миттю свого життя. Ці афірмації допомагають відчути більше свободи у своїх рішеннях, знизити рівень самокритики та побудувати позитивне ставлення до себе. Повторюйте їх щодня, і ви неодмінно помітите зміни у своєму житті. Також запрошую вас на свій унікальний марафон «Дозволь собі», де ви навчитеся любити себе, відчувати себе, розуміти, чого хочете саме ви, станете героїнею свого фільму, а не чужого. За деталями переходьте у інстаграм або пишіть під цим відео. З вами була Зоряна Жмудик. Чекаю кожну з вас. До зустрічі, мої любі!